Дмитро Валентинович, ваша посилочка. Оп, погнали. Яка красота. Ну, відкриваєш посилочку і душа радується. <laughs> Так. Пара-па-пам-пам. Пам. Так. Опа. Опа. Якийсь листочок. Так, давайте тут поки що приберемо. Такого цю мідь зважимо. Стару і сірий. Щоб все було чітко, ціну є. Ставимо. Оп. Оп, оп, оп. Ми маємо, а ну клацне двісті тридцять сім гривень. Так. Беремо ручечку дев'ятсот шістдесят сім. дев'ятсот шістдесят сім є гривень. Погнали тепер по цим штучкам. Що це тут в пакетику? То я бачу там контактики. А що це таке інтересне? Ага, ага, ага. Так, перевірити окремо з кожного пакетика. Перевірити окремо з кожного пакетика людина попросила. Все. Тоді ми зараз такого робимо. Так, це з цього пакетика перевірити. Хорошо. Тоді ми поки що зіб'ємо це все, що було чотенько. Зважимо цей. Я зрозумів. Людина писала, що там є і в нього, і. Ой. Так, і в сусіда є, і він хоче, щоб лишнє не збирати. Так, ми маємо сірий, трошки підходь сюди, будеш показувати. Так, це у нас магніт. Оп, магніт. Опа, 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 опа. Магніт сорок шість, сімдесят, сорок вісім, сімдесят чотири. Так, магніт. Магніт сорок вісім, сімдесят чотири є. Ну, ми зараз також візьмемо цей величенький і таку штуку йому зробимо, як розкусимо його. Хоп. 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 А може і не розкусимо. Давай болгарочку, я напевно його зараз зроблю. Оп, оп. Один цей перевіримо. Так, раз, раз. Перевіряємо його. Чорніє, да? Треба розкусувати його, пробувати.
Це таке, як то може. Опа, є. А ну сірий, на ізломі давай. Так. А ну. Це воно, бачите? Зверху не цей, а це воно. Хлоп. Так, половинка полетіла, ми знайдемо. Але ми вже зважили, так що ми її знайдемо. Так, це є. Тепер ми кидаємо до магнітного срібла це. Оп. Опа. Так, є. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Тепер важимо не магніт. Ноль на вагах. Так. Ноль на вагах. Попадаються трошки на міді, сірий, покажи. Так, бачите, ось раз, раз. Так, на міді попадаються. Важимо сто тридцять два і чотири. Не магніт. Не магніт. сто тридцять два і чотири. сто тридцять два і чотири. Є. Так, тепер ми це сюди до не магніт. Хоп. Хоп. І на міді в нього пів грама. Так і запишемо. Пів грама на міді. Міді нуль п'ять є. Тепер він хоче, так це поки що сюди, щоб перевірити по кожній номер один, номер два, номер три в нього є. Що у нас по часу?
п'ять п'ятнадцять.
Ого, не знаю, що там буде з цього, але подивимось. Так. Ну, напевно, я окремо перевірю зараз, бо на відео вже, вже ми не встигаємо. То я зараз йому окремо напишу, він взяв три зразки. І що відправляти можна, а що ні, що підходить, що ні. От зараз цих один, два, три, я це перевірю. Так що, Дмитро, перевіряю, вагу побачили, гарного дня, будемо співпрацювати.